Часи значних змін – це часи суцільного відродження, нових керівників, справжніх лідерів, що зуміють об'єднати багатьох навколо ідей розвитку та добробуту. Члени партії «Відродження» одноголосно обрали нового очільника. Ним став народний депутат України, Герой України Віктор Миколайович Остапчук.
Виктор Николаевич был в нашей области, среди наших партийцев всегда лидером. Во все времена мы его уважаем, мы его избирали, мы ему верим. И поэтому для нас однозначно было решение, что только Виктор Николаевич может возглавлять партию.
Для нас це буде поштовх для більш плодотворної роботи в цьому напрямку, щоб наша партія ще більше набирала обороти. Я цього не скриваю, коли після 2006 року у нас майже 300 депутатів було місцевих органів влади, зараз менше 129 депутатів в органах місцевої влади, два селищних голова, два міських голови від нашої партійної організації. Тобто ми самі в своєму соку, скажімо так, ми не умирали, а жили, нам відроджуватись не треба. І продовжуємо цю роботу проводити. Цей ривок, який зроблений на першому етапі п'ятого з'їзду партії «Відродження», це буде такий хороший старт для того, як колись сказав засновник нашої партії Георгій Миколайович Кірпа, для вертикального взлету нашої партії.
Велику відповідальність та неабияка довіра очолити партію створено Георгієм Кірпою, наголосив Остапчук. Створена як партія залізничників, сьогодні «Відродження» об'єднує небайдужих до майбуття держави українців різних професій, про що засвідчив з'їзд партії.
С отдельных регионов приехали и железнодорожники, делегаты, руководители, начальники дирекции железнодорожных перевозок. Это говорит о том, что у нас и сегодня в отдельных регионах, особенно это Харьковская область, Сумская, Полтавская, есть серьезная підтримка среди залізничников. И вы знаете, достаточно много людей, то есть делегатов, которые и не имеют отношения непосредственно к железной дороге. Это говорит о том, что партия – это действительно центристская партия, партия не просто профессиональная, как ее раньше называли, это сегодня всеукраинская партия «Відродження».
Делегати одностайно підтримали курс, що його запропонував Віктор Остапчук. А саме, не полишаючи ідеологічної роботи, приділити особливу увагу справам, що мають величезне значення для країни. Досвід втілення в життя теорії малих справ, що на практиці реалізуються добрими справами, у Віктора Остапчука величезний. За ініціативу Віктора Миколайовича, народного депутата України, президента громадської спілки «Соціальний рух поваги», реалізуються численні соціальні, екологічні, спортивні, культурні та духовні програми. Відтак надається гуманітарна допомога українській армії, надається підтримка жителям Слов'янська та Краматорська, які зараз живуть у таборах відпочинку Куп'янщини. Проходять численні заходи, як то фестиваль бандурного мистецтва «Пісня славить Кобзаря», фестиваль церковного хорового співу «Різдвяна зірка», які об'єднують учасників з різних куточків України. Встановлюються численні дитячі та спортивні майданчики, ремонтуються дороги та зводяться храми, відчувають постійну підтримку ветерани.
Виходячи з цієї ситуації, яка складається в країні, люди давно чекають таку ділову партію, якою була заснована Героєм Миколайовичем Карпою. Люди діла, адже ж слоган нашої партії – Січ, тобто справедливість і честь. І саме такою вона була від моменту її зародження. І сьогодні повинні прийти люди конкретні до влади і показати приклад, не зволікати, не посилатись про корупцію, про погані дороги. Сьогодні хтось повинен взяти на себе відповідальність. І самою природою підказує слово відродження, відродити село, місто і нашу прекрасну Україну.
Що, по-перше, ми повинні зараз заявити про себе весь голос, і цей голос повинні почути молоді. Молоді наші спеціалісти, молоді керівники усіх галузей народного господарства, не тільки залізничники. По-друге, не прекращати ні на хвилину роботу із Радою ветеранів. Рада ветеранів – це той потенціал, і Віктор Миколайович заявив на з'їзді, що дійсно це той потенціал, на який ми можемо опиратись. Це наше плече.
Наша партия поддерживается населением, не только железнодорожниками. Даже с период с прошедшим от последних местных выборов все равно поступает заявление <clears throat> от жителей населенных пунктов, не только железнодорожников, о вступлении в нашу партию. В Харьковской организации где-то процентов 25 молодежи присутствует. При этом при Харьковской областной создана «Молодое Відродження», молодежная организация общественная. Сейчас мы будем пересматривать и более активизировать ее деятельность.
Сейчас большой уклон делаем на спорт и большой уклон начали делать на разное культурное развитие. Проведение фотовыставок было у нас на вокзале, мы такое мероприятие проводили. Наша молодежь осталась довольной.
Зацікавити молодь є чим, кажуть представники партії «Відродження».
Що в суспільстві зараз надзвичайно потужним являється розвиток національної ідеї. Саме розвивати серед молоді ідеї національної України, ідеї розвитку українства. І саме цим партія «Відродження» може зараз взяти і пригорнути до себе частину свідомої молоді. Молоді, яка в майбутньому зможе збудувати Україну на тих слав'янських, на тих правильних християнських принципах, до яких ми всі йдемо.